Доброго ранку, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime, я бізнес-тренерка. Сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І тема сьогоднішньої тайм-менеджмент зарядки буде здійснення мрій. І ви знаєте, ви багато чого чули про те, що мрії потрібно здійснювати, ви про це знаєте. Якщо ви у нас вчилися на наших тайм-менеджмент квестах, то ви точно про це знаєте, тому що ми вставляємо це як, як певну частину нашого навчання, тому що ми розуміємо, що коли людина, людина надихається тільки тоді, коли вона знає, що те, що вона робить, її приведе до її цілі, до, до її мрії. Але ж, знаєте, от дуже часто ми, від, ми, це, ну, ми відволікаємося на щось таке, що більш не голосніше кричить прямо зараз. Ми на це відволікаємося, ми залишаємо наші мрії, щоб вони самі там якось жили без нас. І а, іноді люди, вони так, ну, от, начебто ми очікуємо, що воно саме буде все, все робитися. Єдине, що саме робиться, це неприємності. От це точно робиться саме, і тобі потрібно, не потрібно над цим зовсім працювати. А от якісь речі корисні, якісь гарні, якісь там от здійснення мрій, воно само, ну воно може, може. Воно може, тому що якщо воно дійсно таке в тебе, в тебе глибинне, то ти підсвідомо рухаєшся в тому напрямку, навіть, навіть якщо ти не розумієш, що ти рухаєшся в тому напрямку. І в мене цьому був приклад минулого тижня, коли я працювала з жінкою, і ми поставили цілі, цілі, ми написали всі, всі ці цілі, і, а потім вона відкрила свій планувальник Богушбук, який вона, вона проходила тренінг у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а пот-, і вона відкрила там її мрії, і все, все те, що ми написали їй зараз, все те є в, то, там, в тих мріях дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це дуже цікаво, що для мене це означає, що людина завжди начебто так прагне, да? Прагне досягати того, що для неї важливо, навіть якщо вона про це не думає, вона все одно туди того прагне. Але ж я сьогодні про мрії, і я сьогодні про те, як, навіщо нам мати мрії і що потрібно робити, щоб їх досягати. Тому що я вчора зустрічалася з жінкою, яка робить свій власний відеоподкаст, і це була також її мрія. І вона такого також була записана в планувальнику Богушбук, але, знаєте, як завжди, не на часі, потім, не зараз, їй більш важливіші справи. І так, ну, вона була дуже зайнята. Але коли почалася війна, вона опинилася в окупації в Бородянці, і вони, вона, і вона була прямо от під обстрілами, і от, от прямо над нею літали російські гелікоптери, і вона бачила, як на неї ціляться, да, тобто в неї ціляться. І коли вона, вона, вона мені сказала, що от коли прийшов, прийшов той момент, коли ти можеш, ти розумієш, що твоє життя може закінчитися прямо зараз, то ти починаєш, вона говорить, я почала думати, а що я встигла в своєму житті? А чи зробила я те, про що я мріяла? А чи дійсно я реалізувала свої мрії? І вона говорить, і я згадала ті речі, які в мене записані, але я ніяк не можу до них дойти. І я сама собі пообіцяла, що якщо я виживу, то я це зроблю. Знаєте, в мене є інша жінка, яка так само вона їхала, їхала з-під обстрілів, і в мене, вона сама собі пообіцяла, що якщо вона, якщо вона виживе, то вона пострижеться, <laughs> зріже волосся. Ну, ти знаєте, є, так, є ж така ідея, що волосся накопичує оцей емоціональний всі, цей, цей фон, енергію і так далі. І потрібно зрізати, щоб начебто оновити своє життя. То вона так зробила. А ця жінка, вона вирішила, що якщо вона виживе, то вона почне реалізовувати свої мрії. І вона зараз тому і створила цей подкаст, і робить це. І вона сказала, я от що, вона сказала так, що мені було потрібно для того, щоб від, відсторонити свої страхи. Мені потрібно було залякатися ще більше. Бо до цього вона, що її лякала? Думка інших людей. То це, це її зупиняло. А коли вона побачила, що життя може просто зупинитися, вона відсунула в сторону думки інших людей і сказала, я хочу реалізовувати свої мрії. І це те, що вона зараз робить. І я знаю, що мріяти багато людей не вміють. І що це означає, я не вмію, не вмію мріяти? А це означає, що я просто не дозволяю собі. Бо, може, я думаю, що інші люди, хтось скаже, що там буде. А ще, знаєте, що от я так подумала, що це може бути такий начебто саботаж, тому що людина, вона от, ну, намрієш, а потім робити потрібно. Я пам'ятаю, як на тренінгу було декілька разів, коли людина а, писала, ставила перед собою цілі, тому що у нас там є такий блок, коли, де люди ставлять цілі перед собою. І вони їх проробляють. І от одна людина, вона мені сказала, так дивіться, я зараз це собі поставлю як ціль, та це ж потім мені потрібно щось для цього робити. Бо навіщо ж я це написала? І я кажу, так, але ж зараз ви це пишете, щоб зрозуміти, що вам робити. Але от ви ось це хотіли? І вона каже, да, я завжди це хотіла. А ви ніколи не розробляли шлях туди. Чому? І вона мені сказала, ну тому що я підсвідомо розуміла, що там багато роботи, яку я не хочу робити. І ось тут якраз той самий баланс, про який дуже часто люблять говорити. З одного боку у мене моя ціль, яку я начебто хочу, а з другого боку у мене купа справ, які мені потрібно зробити для того, щоб цього досягти. От, да, і ти починаєш дивитися, а що для тебе, для тебе важливіше, що переважає? Переважає намір чи переважає комфорт. Отак скажу. Не буду говорити, що це страх. Комфорт. Ну це ж нормально. Це нормально, якщо ти не хочеш напружуватися зайве. Але от напруження, воно з'являється або а, виявляється зайвим тільки тоді, як коли оце, що, про що ти начебто мрієш, воно дійсно тобі не потрібно. І ти дійсно його не хочеш. Ти його підхопив від кого, там воно у тебе там якось на тебе впало і так далі. І знаєте, буває так, що люди нам дають якісь поради, ну прям от від щирого серця, від щирого серця. А і ці поради не завжди нам можуть бути корисними. Бо ну, більш частіше за все це поради про те, як тобі не робити. Тобто не роби це, не втрачай час. От я дуже рідко застикаюся з тим, щоб мені давали поради «роби це», да, і поради вони будуть стосуватися, як мені це зробити краще. Найбільш, да, частіше я отримую поради, навіщо воно тобі потрібно. Не роби це, бо там, там і, і, і ці не вміють, і у тих не вийшло, і там не вийшло, і так далі не вийшло. Слухайте, в, жи- в житті завжди у когось щось не виходить. Але є одиниці, в яких щось виходить. І це означає, що ці люди, не те, що вони знайшли якусь там а, магічну пігулку чи паличку, да, паличку, якою вони там махнули, і все вийшло. Вони всі працювали. Вони всі працювали. А не, але головне, що вони робили, вони просто рухались туди, куди вони хотіли рухатися, і не слухали порадників. Бо завжди порадників, порадників у нас багато. І не всі поради гарні, але не всі поради... О, не всі поради шкідливі. Вони різні, вони різні. Все залежить від того, що ти береш, чим ти користуєшся і навіщо воно тобі потрібно. То я хочу вам порадити від щирого серця, <laughs> щоб ви мріяли, мріяли і рухалися. А для того, щоб рухатися, вам потрібно кожен день складати перелік задач. Що я сьогодні збираюся зробити? І подивись, а для мрії ти чогось, що, що, хоч щось сьогодні збираєшся робити? Якщо ти не можеш згадати свою мрію, відкривай планувальник Богушбук, вони там написані. Вони, вони там написані, і мені дуже часто люди кажуть, слухайте, я подивився, подивився свій планувальник Богушбук, я побачив, що ото, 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 ото в мене здійснилося. І, знаєте, іноді питають, та що ж, а що ж вони раніше не подивилися? Та тому що, коли ти записав, воно зайшло сюди, тобі не потрібно. Ну, ми кажемо, що буде дуже добре, якщо ти свої мрії будеш дивитися, ну, хоча б, хоча б раз на тиждень. Але це навіть це не обов'язково, бо це ти їх писав, ти їх писав руками. Це не чат джі пі ті тобі підкинув, про що тобі мріяти, а ти скопіював і поставив кудись в облако, да, в якусь, в якусь хмарку. Ні, це не хмарні технології, це не штучний інтелект, да, це все твоє. Коли ти сам думаєш, сам записуєш. І я, я перевіряла це не один раз. Ніколи людині в голову не приходить Те, що не її. Коли її запихують щось не її, вона каже: ні-ні-ні-ні. Тобто все, що тобі в голову приходить, воно твоє. Ти просто дуже часто не знаєш, як туди рухатися. Або у тебе немає підтримки. Поряд з тобою немає людей, які б це, які б це підтримували, які б тобі кожен день нагадували. Знаєте, я от зараз запустила челендж по зарядці для обличчя. І це просто група, в яку люди зібралися, і я з ними домовилася, що ми на три тижні збираємося і будемо робити, і кожен день, кожен буде робити те, що він хоче. Але кожен день, от як ти зробив, то ти пишеш: я це зробив. Це просто підтримка. І я можу сказати, що в мене там в групі сімдесят людей, а от, от спробуйте просто згадати, да, а, угадати, скільки людей дійсно працює. Максимум сем, сем, семеро, да? Максимум семеро, тобто десять відсотків. Інші просто хочуть, але ж не хочуть. І я так само сьогодні себе спіймала на тому, що ой, як мені хочеться спетляти, ой, як мені хочеться собі сказати, а я ж сьогодні на тренування йду, навіщо мені та зарядка, я все одно там буду користь для обличчя отримувати. Але це ж звичка. То я пішла перед дзеркалом, стала, зробила, написала, і я дуже рада, тому що в мене є люди, яким я можу начебто звітуватися, да? Але вони мене не штовхають. То, якщо ви хочете, щоб вас хтось підштовхував до ваших цілей та мрій, то приходьте на Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. Навіть якщо ви його проходили, ви ж знаєте, що там куратор, який з тобою працює, завжди працює, завжди працює. Він турбується про те, щоб ти своїх цілей досягав. І він знає, чому ти можеш це саботувати. Він знає, що ти просто можеш не запланувати, ти можеш забути. Тому він тобі це нагадує, і ти, це начебто такий трекер. Да? Тобто у тебе буде трекер на двадцять один день, людина, яка буде тебе супроводжувати на шляху до твоїх мрій. І все. А на сьогодні перелік завдань, тайм-калькуляцію порахувати, розклад зробити і, і просуватися. А я пішла на тренування. Пока!